Доброго ранку, шановні батьки та діти, рада всіх я вас вітати. 7 грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Упродовж століття хустка була в Україні найдорожчим подарунком, який уособлював для кожної людини рідну Україну, рідний дім, рідну матір. Хустки в давнину були білого кольору. В цьому полягає національний характер української хустки. Хустка – це оберіг жінки, вона пам'ять роду, його святиня. Хустка – це життя. В кожного народу є своя святиня. Це для українців вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності, добра, мов весна квітуча, хустиночка оця. Малята, подивіться, що я вам принесла ось таку хустину українську. Подивіться, чим вона прикрашена квіточками та листочками. І сьогодні ми з вами теж будемо прикрашати нашу хустинку для ляльок. Для цього нам знадобиться папір квадратної форми білого кольору, фарба зелена, червона і жовта, стаканчик з водою та пензлик. А ще я добавлю сюди ось такі пляшкові пробки. Це у нас буде серединка для квіточки, а це будуть у нас великі для червоної пелюсточки. Ну що, дітки, починаємо. Спочатку я жовтою фарбою зроблю серединки для квіточки. Десь приблизно ось тут будуть в мене. Потім велику втулку макаю в червону фарбу і по колу біля нашої серединки. Робимо відбитки. Пальчиком підтримуємо папір наш. Ось так. А ще пензликом можна домалювати зелені листочки. Прикрасити відбитком ворском пензлика. Ось так. Подивіться, будь ласка, як я прикрасила свою хустку. Малята, я пропоную вам разом з вами, своїми батьками, намалювати теж хусточку і прислати мені. Дякую за увагу. До побачення!